Казка про бідного парубка і злу царівну. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила бідна жінка із сином. Поля в них не було, бо кругом ріс густий гай, а хліб вони купували. От якось та жінка і посилає свого сина за хлібом. На тобі, каже, ці гроші, піди та й купи хліба. Узяв той син гроші і пішов. Іде та йде, коли дивиться, веде чоловік собаку. Здоров, дядьку. Здоров. Куди ти ведеш собаку? Веду, каже, в гай та повішу, бо вона двору не стереже, а тільки хліб краде. Не вішай її, чоловіче, продай мені краще. Купи. От парубок і віддав ті гроші, що йому мати на хліб дала, а собаку взяв і повів додому. Прийшов додому, а мати його і питає: А що, сину, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Чом же ти не купив? Та я гроші за собаку віддав. Дала йому мати ще грошей і знов послала за хлібом. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку. Здоров. Куди це ти, дядьку, йдеш? Несу кота в гай та повішу його там, бо він миші не ловить, а тільки сало краде. Не вішай його, чоловіче, краще мені продай. Купи. Він отдав ті гроші, що мати йому на хліб дала, взяв кота і пішов додому. Мати його питає: А де ж хліб? Та я не купив. Чом же ти не купив? Та гроші я за кота віддав. Наш тобі ще грошей, каже мати. Та гляди вже, нічого не купуй, у хаті окрайця хліба нема. Пішов він, іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Нащо ти, каже, чоловікові, гадюку б'єш? Ти б краще мені її продав. Купи, каже чоловік. Віддав йому парубок гроші. Той чоловік гроші забрав і пішов собі далі. А гадюка каже: Спасибі тобі, парубче, що мене від смерті визволив.
Візьми ж за те від мене оцей перстень. Як тобі чого треба буде, ти перекинь його з однієї руки на другу, до тебе враз прибіжать мої слуги. Що б ти їм не загадав, що б ти не вигадав, все тобі зроблять. Узяв він той перстень і пішов додому. Приходить до хати, перекинув перстень з однієї руки на іншу, з'явилися враз зміїні слуги. Щоб мені, каже він їм, був хліб. Тільки промовив, а вони вже нанесли стільки хліба, що страх. Прийшов він у хату, про все матері розповів та й каже: тепер, мамо, вже не бідуватимем. Пожили вони місяць, другий у повному достатку. Чого тільки забажається. Він перекине перстень з руки в руку, слуги прибіжать і все зроблять. Захотілося йому оженитися. От він і каже своїй матінці: підіть, мамо, та висватайте мені царівну. Пішла вона до царівни, розповіла, чого прийшла. А царівна і каже: як зробить твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлись, то піду за нього заміж. Повернулася мати додому, розповіла синові, що царівна відказала. А він вийшов з хати, перекинув перстень з руки на руку, зразу слуги і позбігалися. От він і наказує їм, щоб мені до ранку були черевички золотом шиті, сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз прийшлись царівні на ногу. На другий день встає він, вже черевички готові стоять на столі. Взяла мати черевички, понесла до царівни. Наділа царівна черевички, а вони їй якраз по нозі, та ще й такі гарні. А царівна каже: передай своєму синові, щоб він мені зробив за одну ніч плаття до вінця, і щоб було те плаття не довге і не коротке, не тісне і не широке, щоб якраз на мене прийшлось. Прийшла мати додому, про все синові розповіла.
А він вийшов на двір, перекинув перстень з руки на руку і наказує слугам: щоб мені до ранку було плаття з такої тканини, що як сонце сяє, і щоб те плаття якраз прийшлося на царівну. Ліг він спати, а вранці прокинувся і каже матері: «Несіть, мамо, плаття до царівни». А де ж те плаття? Та ось, каже, на лаві плаття лежить під хусткою. Підняла мати хустку, а під хусткою плаття лежить, так і сяє, неначе сонце. Узяла вона плаття і понесла. Ось, каже царівні, вам плаття до вінця. Та як розгорне хустку, так у покоях і засвітилося все. Наділа царівна плаття, стала перед дзеркалом, радіє. Пройшла вона по кімнаті, наче ясне сонечко блиснуло. Ну, каже, жінко, піду я за твого сина. Тільки нехай він мені ще зробить міст од мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатися. І щоб був той міст із срібла та золота. Як дізнався парубок про те, вийшов на подвір'я, перекинув перстень з руки на руку, слуги миттю і позбігалися. От він і каже їм, щоб мені до ранку був міст із чистого срібла та золота від царівниного палацу аж до церкви. І щоб як туди буду з царівною їхати, з обох боків цвіли яблуні, груші, вишні, черешні, а як назад їхатимем, щоб усе те вже поспівало. На другий день прокинувся він, вийшов, глянув, а вже від царівниного палацу міст протягся до церкви, і з обох боків садки ростуть. Тут царівна вже не стала відмовлятися, погодилася заміж іти. Поїхали вони вінчатись, а з обох боків дерева цвітуть, вертаються назад, а навколо вже все поспіває, і яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всякі-всякі овочі, які лише на світі є.
Відгуляли вони весілля та й живуть собі. Прожили вони, може, місяць, а може, й більше. От царівна якось і питає свого чоловіка: Скажи мені, серденько, як це ти зробив мені черевички й плаття? Як ти за одну ніч такий міст збудував, та де набрав стільки золота та срібла? А в мене, каже він, такий перстень є, як перекину його з руки на руку, зразу ж слуг назбирається повен двір. Що б я їм не загадав, усе зроблять. А де ж ти, серденько, той перстень на ніч кладеш? Я, каже, кладу його під голови. От царівна дождалася, поки він заснув, знайшла під подушкою той перстень, перекинула його з руки на руку, тут зміїні слуги і з'явилися. А вона каже їм: Щоб були мені зараз тут коні і карета, і я поїду за море до свого брата, а з цього палацу, щоб був стовп кам'яний, де моєму чоловікові тільки можна було стояти і лежати, і щоб він прокинувся вже у цьому стовпі. Вмить з'явилися коні з каретою. Сіла вона, а коні як підхопили, так і перемахнули через море. А замість палацу зробився стовп кам'яний, а у тому стовпі ні вікон, ні дверей, тільки вгорі одне малесеньке віконечко. На другий день вранці прокинувся в стовпі бідолаха. Дивиться, нема ні жінки, ні палацу, ні персня. І вийти з того стовпа не можна, і їсти нема чого, доведеться з голоду помирати. Раптом чує він, щось за стінкою скавчить та по стіні вгору шкребеться. А то собака й котик, що він їх колись урятував, до стовпа прибігли. Кіт поліз на гору до маленького віконечка і каже: Не журися, хазяїне, ти нас від смерті врятував, не дамо ми тобі загинути. Побігли кіт із собакою, понакрадали хліба та сала, кіт поліз по стінці та все й передав йому. Тепер вже є у нього що їсти. От собачка і каже котові: Ходімо за море, може, якось здобудемо той перстень.
От і пішли. Біжать, біжать, прибігають до синього моря. Сів котик собачці на спину і попливли. Перепливли на той берег, дивляться. Стоїть на горі палац, де царівнин брат живе. Котик каже: "Ти зостанься на березі та відпочинь, а я побіжу до палацу. Як здобуду перстень, прибіжу назад. То ти мене через море вестимеш, а я відпочиватиму". Так і зробили. Прибіг кіт до палацу на високу гору, скочив у двір і почав ходити попід вікнами. А царівна глянула у вікно, побачила котика і пустила його в кімнати. От настав вечір. Царівна лягає спати, а перстень кладе під подушку. Та тільки заснула вона, кіт зразу перстень з-під подушки витяг, стрибнув у вікно та й тікати. Прибіг до моря, скочив собаці на спину і попливли. Посеред моря схотів кіт сказати собаці, щоб швидше пливла. Тільки роззявив рота, а перстень з рота і випав. Перепливли через море, собака й питає: "А де ж перстень?" "Був та загув, — каже кіт. Пустив я його з рота. Що ж тепер робити? Ходім понад морем. Хтось знайдеться такий, що нам його з моря дістане. От пішли вони понад морем, побачили жабу. "Винеси нам з моря перстень, — кажуть. А жаба плигнула в море, тільки її і бачили. Ідуть далі, бачать другу жабу. "Винеси нам перстень, — кажуть. Та й та пірнула у воду і зникла. Ідуть же вони далі, дивляться, жабеня скаче. От вони те жабеня упіймали, а стара жаба побачила, вилізла з води і питає: "Пустіть мою дитину, я вам із моря винесу ваш перстень". "Добре, — кажуть, — ми його держатимем, аж поки ти нам перстня не принесеш. Як принесеш, то ми тоді його пустимо". Пішла стара жаба в море, знайшла перстень і винесла їм. Вони перстень узяли, пустили те жабеня і побігли додому. Прибігли до стовпа, кіт одразу по стінці поліз і подав перстень хазяїну.
Той перекинув перстень з руки на руку, вмить з'явилися слуги. Він каже їм: "Розваліть цей стовп, і щоб мені зараз тут була моя жінка". Кам'яний стовп так і розсипався, а царівна вже перед ним, як стій стоїть. Побачила вона свого чоловіка та з переляку і злості враз сама кам'яною стала. А він узяв кота та собаку і пішов з ними до своєї матінки. І стали вони жити, поживати, лиха горя не знати.